<clears throat> Будемо відкривати першу книгу, з якої будемо читати. Це є книга Суддів. Книга Суддів. Будемо читати про відомого чоловіка, може для вас відома назва. Але ви ще не знаєте деяких деталей про нього. Його звати Гедеон. Це є дуже відома назва. І ми прочитаємо сьогодні про чоловіка Гедеона, як йому Бог чітко показав, що він збирається спасти ізраїльтян. Як Бог чітко показав Гедеонові, що спасіння від Господа. І я хочу поєднати це з тим, що на сьогодення Бог чітко нам хоче показати Його спасіння. Добре? Я хочу говорити про чіткість бачення Божого спасіння. Відкриємо розділ 6 і прочитаємо декілька віршів. І після цього короткого читання я вам дещо розповім про Гедеона. Суддів 6 розділ з вірша 34 до 40. А Дух Господній зійшов на Гедеона, і він засурмив у сурму, і був скликаний Авіезер за ним. І він послав послів по всьому Манасії, і був скликаний за ним і він. І послав він послів до Асира, і до Завулона, і до Нефталима, і вони прийшли навперейми них. І сказав Гедеон до Бога: якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив, то ось я розстелю на тоці вовняне руно. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. І сталося так, і встав він рано взавтра, і розстелив руно, і вичавив росу з руна, повне горня води. І сказав Гедеон до Бога: нехай не запалиться гнів твій на мене, нехай я скажу тільки цей раз, нехай но я спробую руном тільки цей раз. Нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса. І Бог зробив так тієї ночі. І було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Я хочу розповісти вам коротко, хто такий Гедеон, в який час він жив і що збирається Бог зробити через цього чоловіка. Книга Суддів – це є книга, де в них немає царя, і де на ізраїльських землях відбувається повний хаос. Це є прообраз того, що ми сьогодні маємо в світі. Кожен робить те, що є добре в його очах, а це є хаос. Це нема порядку.
Це є непорозуміння і заплутання. І коли ізраїльтяни не слухали Бога, завжди приходили вороги. За їхній непослух приходили вороги і воювали з Ізраїлем. І дуже багато помирало. І був дуже великий час кризи, де Ізраїль був під великим тиском мідіянів. І вони збиралися нападати на них і атакувати. Але ангел Господній з'явився чоловікові, якого звати Гедеон. І ангел Господній передав Гедеонові, що Господь збирається тебе використати як суддю, як того, хто врятує Ізраїля від їхніх ворогів. І знаєте, що казав Гедеон Господу? Хто я такий? І хто та нужденна тисяча, яка є зі мною в племени Манасії? Я не маю нічого, щоб воювати, так казав Гедеон. Але Бог сказав йому такі слова: так я піду з тобою. Я дам перемогу через тебе. Бог завжди вчив, що перемога має бути від Господа. І знаєте, що сталося? Одного разу Гедеон підійшов до зібрання Ізраїлевих мужів, і Бог показав Гедеонові 32 тисячі вояків, які готові були піти з Гедеоном. Але Бог збирався випробувати Гедеона і показати: Гедеоне, цієї кількості людей забагато. Вони збираються потім хвалитися, що то вони виграли ту війну над мідіянами. Я зараз роблю таку річ. Скажи всім тим людям, хто боїться йти на війну, хай відійдуть. І того разу під горою відійшло 22 тисячі воєнних, які злякалися. І лишилося 10 тисяч. І знаєте, що Господь сказав? Досі багато. Я збираюся показати, що цю війну я виграю своєю силою через тебе, щоб ви не хвалилися і щоб ви не могли сказати, ця війна виграна від нас. І знаєте, що стається? Бог дає завдання Гедеонові, каже, бери цих 10 тисяч, йди до потоку, і якщо одні будуть пити в такий шлях, ти мені їх відділиш в сторону. А якщо другі будуть пити з води в інший шлях, ти відділиш мені їх в іншу сторону. Ті, хто нахиляться і піднімлять своєю рукою води, вони підуть воювати. І знаєте, що стається? Всього 300 чоловік опустилися і попили води таким шляхом, яким Бог сказав, що ті люди підуть, щоб воювати. І знаєте, що Бог сказав? Гедеон, всього 300 людей підуть з тобою на ось тих мідіян. І звичайно, що Гедеон собі не міг подумати в своїй голові, як ми 300-кою можемо піти і виграти таку велику битву. І Гедеон почав ставити сумніви собі. Гедеон почав бути дуже зацікавленим в тому, я мушу знати чітко насправді, що коли ми підемо туди, ми виграємо ту війну. І знаєте, що Гедеон почав говорити? Ось сталося такий момент, коли вони вже мали бути зібрані і йти на ось той мідіянський табір. Ми потім прочитаємо, скільки там було людей. Це є нереальна кількість людей, яку 300-кою перемогти з нашого мислення і з нашого бачення просто нереально. Але Бог хоче показати, що спасіння від Нього. І нам потрібно довіритись Богові для спасіння від нашого ворога, а це є найбільший ворог, це наш гріх і наша смерть, яка попереду. Від цього треба бути спасенним. І Гедеон сказав таку річ до Господа. Сказав Гедеон до Бога, вірш 36, «Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив». Гедеон сконцентрований на спасінні. Гедеон сконцентрований на Божому Слові, що Бог йому сказав, що спасе Ізраїля. Якщо ти спасеш Ізраїля моєю рукою, то ось я розстелю на тоці вовняне руно, ось я розстелю на тій місцевості, де я молов пшеницю, розстелю овечу шкуру, яка має на собі вовну. Якщо роса буде на самім руні, а на всій землі сухо, то я буду знати, що ти спасеш Ізраїля моєю рукою, як говорив. Гедеон хоче знати. І знаєте, що Бог зробить? Покаже Гедеонові чіткість. Бог хоче, щоб ми чітко знали, що спасіння є від Нього. І знаєте, що стається? І сталося так. Встав він рано взавтра, розстелив руно, вичавив росу з руна, повне горня води. Вся земля була суха, а тільки роса на руні, на тій овечій шкурі з вовни. Сказав Гедеон до Бога: нехай не запалиться гнів твій на мене, і нехай я скажу тільки цей раз. Нехай но я спробую руном тільки цей раз. Нехай буде сухо на самім руні, а на всій землі нехай буде роса.
І Бог зробив так тієї ночі. І було сухо на самім руні, а на всій землі була роса. Бог хоче показати Гедеонові, наскільки це буде чітко, що я спасу Ізраїля. Бог хоче показати сьогодні чіткість свого слова, звідки походить спасіння. В мене виникає думка, чому Гедеон з першого разу не міг ото зрозуміти. Можливо, ти не розумієш і не розумієш і не розумієш і не прийшов ще до спасіння. Бог дав Гедеону знов побачити. Бог робить це сьогодні також. Бог хоче дати кожному з нас побачити чіткість, що він робить. Це було дуже чітко для Гедеона. І коли Гедеон то побачив, ми готові. Відправимося зараз в розділ 7. Прочитаємо з вірша 9 до 15. Розділ 7 з вірша 9 до 15. Чудова ілюстрація спасіння, яке ми можемо бачити в Господі Ісусі Христі. І сталося тієї ночі, і сказав до нього Господь: «Устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. А якщо ти боїшся зійти, зійди ти та Пура, твій слуга, до табору. І почуєш, що вони говорять, а потім зміцняться твої руки, і ти зійдеш до табору». І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі. А мідіяни й амаликтяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, щодо численності, а верблюдам їх нема числа, як пісок на березі моря щодо численності. І прийшов Гедеон, аж ось один оповідає другові своєму сон. І він казав: оце снився мені сон. І ото буханець ячмінного хліба котиться в мідіяніцькому таборі. І докотився він аж до намету, та й вдарив його, а той упав. І перевернув його догори, і намет той бухнув. І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашового сина, мужа ізраїльтянського. Бог дав у його руку мідіянітян та весь табір. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлевого табору та й сказав: «Уставайте, бо Господь дав у вашу руку мідіяніцький табір». І далі 300 чоловік побивають таку групу людей, що їхні верблюди неможливо було зрахувати. Тих людей було як сарана. Це були їхні вороги.
Але Бог дав їм велике спасіння. Давайте пороздумуємо про цю історію. Після всіх тих чуд, що сталося з Гедеоном, він зрозумів, що Бог дає їм перемогу. Але їм треба було робити кроки віри. Їм треба було довіритись Господу Богу Святому і зрозуміти, проти кого вони йдуть, яка то численна там армія, і довіритись Господу, що Він дає їм перемогу. Це Господня рука їм дає перемогу. Перед тим ми цього не читали. Бог казав, чому буде тих 300 чоловік, щоб ви не хвалилися і не казали, ми здобули ту перемогу. Це є відображення Ефесян 2 розділу, вірша 8 і 9. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І сталося, коли вони своїм слугою Пурою, Гедеон і Пура, наблизились вниз в ту долину до табору. Знаєте, що вони підслухали? Вони підслухали розмову ось тих, хто говорили в таборі. Я не знаю, хто то був. Вони послухали чужу розмову. І один одному каже, і Пура з Гедеоном то слухають. Один одному вони там розказують: слухай, мені снився сон. Мені приснився один буханець хліба. Буханець хліба – це не той, що порізаний на частинки. Це є цілісний хліб. Мені приснився буханець хліба. І знаєш, що сталося? Той буханець хліба котився просто на наш табір. Вдарив нас одним ударом. І всі наші намети перевернулися. І ми були переможені. А другий сказав: ми чули про одного чоловіка. Його звати Гедеон. Я, напевно, знаю, про що цей сон. Бог дає Гедеонові перемогу. Нам треба бути застережені до цього сну. Бог сьогодні дає Гедеонові нас в його руку. Ми погинемо від його меча. Так написано. І знаєте що? Гедеон і Пура то послухали, і вони зрозуміли. Цей сон знову ж нам показує, Господь Бог дає нам перемогу. І знаєте, що сталося? Верблюдів, яких не можна зрахувати, наметів, яких є дуже багато, людей, які хотіли на них нападати, як сарани. Це є прообраз наших ворогів всередині, наших гріхів, над якими потрібна виконатись перемога, щоб ми пішли до неба і не загинули в своїх гріхах. Вони послухали про той буханець хліба, який був в цілісності і котився по тому таборі і наніс удар.
Я вірю, що це є відображення Сина Божого, який на хресті приніс перемогу, віддавши своє життя. Написано: смерть переможена. Написано: гріх переможений. Але чи є в нас віра в то? Чи ми віримо в Боже Слово, коли читаємо про Господа Ісуса? Чуда, які робив Господь Ісус Христос, взагалі не зрівнянні з тим, що було показано Гедеонові. Чуда, які записані в Євангелії про Господа Ісуса, не зрівнянні ні з якими чудами. А це написано для того, щоб ми увірували і спаслися від наших гріхів. Тільки Бог може дати чудесну перемогу, коли ми приймаємо Боже спасіння. І цю перемогу може отримати духовно кожен, вступивши на вузьку дорогу, вірою в Господа Ісуса Христа як в свого Спасителя. Можливо, Бог тобі показував скільки разів, так як показував Гедеону ці чуда, а ти ще не увірував, а ти ще досі в своїх гріхах. Якщо ти на цьому зібранні зараз слухаєш і роздумуєш про ці речі, пам'ятай, що Бог є добрий. Бог не хоче, щоб вороги поглинули тебе. Бог не хоче, щоб твої гріхи привели тебе до вічного засудження в місці пеклі, яке буде на всю вічність. Бог хоче дати тобі перемогу вірою в Ісуса Христа, і цю перемогу отримує людина тільки коли вона стає спасенною. Бог хоче, щоб твоя душа відправилась до неба, щоб ти провів там вічність з Ним. Але наші гріхи відділяють нас від Бога. Треба покаятись в своїх гріхах і визнати ту чудесну роботу Ісуса Христа на хресті. Він помер за наші гріхи. Він віддав своє дорогоцінне життя. Його зняли з хреста, поховали в гробі. Третього дня Він воскрес. Він воскрес для нашого виправдання. Він воскрес для того, щоб привести нас до Бога. Він є живий Спаситель. Чи маєш ти його вже в цей вечір? Чи прийняв ти його в своє життя, щоб в тебе була ця перемога в спасінні? Відкриємо ще Євангелію від Івана. Прочитаємо декілька віршів. <clears throat> Шостий розділ.
З вірша 33 до 35. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: дай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм: я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Це є Господь Ісус Христос, сам Син живого Бога. Він зійшов з неба. Це не була випадковість в Вифлеємі. Чудова ілюстрація, де Ісус народився. Знаєте, що означає Вифлеєм? Дім хліба. Ось звідки Спаситель прийшов. Він прийшов в цей світ, Він зійшов з неба. Він взяв на себе тіло, щоб померти на хресті за наші гріхи, щоб ми спаслися і були в вічній перемозі в небесах з святим живим Богом, де немає ні болю, ні сліз, де немає ніякої брехні, де немає смерті, смутку, де немає темряви. Там є Агнець Божий, там є Син Божий, там є Господь Ісус Христос, якому все небо буде говорити: гідний Агнець Божий всієї слави. Чи можеш ти це в своєму серці сьогодні визнати? Вони відказали до нього: дай, Господи, хліба такого нам завжди. Вони хочуть вічне життя. Ісус дає чітку, просту відповідь. Бог хоче показати чітко, так як Він показав це Гедеонові. Бог хоче показати нам чітко сьогодні в нашому житті, як нам спастися, як нам зійти з широкої дороги, на якій бути дуже небезпечно, і ввійти в двері. І Господь Ісус Христос говорить: я двері, хто війде крізь мене, спасеться. Закінчимо двома віршами. Перед тим, як закінчимо двома віршами, вони сказали: дай нам хліба, такого завжди. Ісус сказав: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Прийди і увіруй. Прийди до Нього, прийди до Нього, до Його підніжка. Впади в Його ноги вірою. І повір, що Він помер за тебе для перемоги над гріхом і смертю. Він кров свою пролив. Чіткість. Що може бути чіткіше, ніж вірш 47 і 48? По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя.
Віруй в нього прямо зараз і будеш мати чудову перемогу і вічне життя, в прощенні гріхів і в вічному мирі з Богом. Не втрать цю можливість сьогодні. Сьогодні є сприятливий час. Сьогодні є день спасіння.
Амінь.